Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю на пізнання розумної істини Божої во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І тема сьогоднішнього відео: чому приходить крах останньої цивілізації? Ну, по одній простій причині, що він приходить із-за безбожжя людей, які своєю поведінкою та справами далекі від Бога. І зараз відбувається велике зло на нашій планеті із-за безбожжя людей. Бо у людей немає співчуття, любові, милосердя там. І за такого безбожжя Бог буде судити таких безбожників, якщо вони не покаються і не виправляться. Ось, давайте прочитаємо уривки з Біблії, із книги Об'явлення Івана Богослова, 11 глава, вірші з 15 по 19. «І засурмив сьомий ангел, і на небі зчинились гучні голоси, що наказали: Перейшло панування над світом до Господа нашого та Христа Його, і Він зацарює на віки вічні. І 24 старці, що на престолах своїх перед Богом сидять, попадали на обличчя свої та вклонилися Богу, кажучи: Дякуємо, складаємо Тобі, Господи Боже, Вседержителю, що Ти є, що Ти був, що прийняв свою силу велику та й зацарював, а погани розлютилися, та гнів Твій прийшов, і час настав мертвих судити і дати заплату рабам Твоїм, пророкам і святим, і тим, хто імення Твого боїться, малим і великим, і знищити тих, хто нищить землю. І розкрився храм Божий на небі, і ковчег заповіту його в його храмі з'явився, і зчинилися блискавки, і гуркіт, і громи, і землетрус, і великий град. І бачите, що в 18-му вірші написано, що Бог, Він буде судити поган безбожників за те, що вони губили землю і чинили на ній зло. І все це доказує, настільки ми приблизились до краху цивілізації. Ось, і тут такий момент, що Господь покарає тих, хто губив землю, і навіть тих людей, хто підтримував таких безбожників, які губили землю, і не покараний із них ніхто не залишиться. Ось, всіх їх Господь покарає і воздасть згідно зі справами їхніми. І помімо безбожників є діти Божі, яких Господь захищає, і вони укріплюються істинною вірою у Бога, і Господь їх береже. І тут потрібно молитись і завжди проповідувати Слово Боже, і закликати таких грішників до покаяння та виправлення.
Ось, оскільки Бог і Слово Боже – це єдина надія на спасіння, а також християнська віра дає надію на вічне життя. Як написано у Біблії, послання апостола Павла до євреїв, 11 глава, вірші із 33 по 34, що вірою царства побивали, правду чинили, одержували обітниці, пащі левам загороджували, силу вогненну гасили, утікали від вістря меча, зміцнялися від слаботи, хоробрі були на війні, обертали в розсіч полки чужинців. Жінки діставали померлих своїх із воскресіння, а інші були скатовані, не прийнявши визволення, щоб отримати краще воскресіння. І всю силу дає нам віра у Бога та Його святе Слово Боже. Тому потрібно завжди вірити та довіряти Богу та Слову Божому. Амінь. І повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Салтаненко. І допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться. І нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.